А сьогодні ми знімаємо зйомку, робимо в етнічному стилі, щоб в нас було щось таке чітке, зрозуміле і, можливо, дещо войовниче. У нас така сьогодні образ жінки-воїна. І от якраз я буду говорити сьогодні про те, як відзняти етніку і не уходити в якусь шароварщину, віночки, вишиті плаття і червоні чоботи. Тому що дуже часто бачила таку трохи театральну історію, коли е, намагаються відтворити історичний костюм український е, не, не вінтажним одягом. Ну, тобто відшивають щось таке схоже на театральні костюми. Не дуже якісне, не з дуже якісних тканин, з якимись вишитими маками на швидкоруч. І все це виглядає дуже-дуже сумно. Я би теж так лишила, мені подобається. Щоб вони і не були такі, як в Емі Вайнхаус, але щоб були помітні. Та нічого не виходить, тому що в мене відпарювач цей, він недостатньо потужний, і це льон. А з льоном треба працювати достатньо потужним, тому що він натуральна, це натуральна тканина, вона і пресується так не дуже слухняно. От як я зараз його... А з аксесуарів у нас сьогодні буде шкіра і метал, тому що в нас героїня така достатньо характерна дівчина, тому ці всі квіточки, стрічечки, вони б сюди їй просто не личили. І в нас такі досить будуть ще стримані форми. Чоловічий жакет і жилет. Це, до речі, український бренд, український дизайнер. Це бренд Sustainable Fashion. Вона займається апсайклінгом чоловічих речей. Ну, не тільки чоловічих, але в тому числі. Отже, ми знаходимося зараз на Kyivness, і я хочу розповісти і показати більш детально про бренд Limarenko. Це український дизайнер, яка об'єднала ідею Sustainable Fashion і українську етніку. І я хочу, щоб ти детальніше розповіла, як взагалі в тебе виникла ідея використати етніку, взагалі чому ти прийшла саме до Sustainable Fashion?
Шлях до Sustainable був дуже довгим. Я експериментувала, багато пробувала, щось мені ок, десь я поступалась поглядам, принципам. Хотілося швидше набрати якихось обертів, втомилась від цього всього, тому що коли ти граєш якусь роль, це тобі ніколи нічого не дає. Мені вже набридло це все. Я сказала собі стоп, якщо я транслюю щось у світ, я хочу, щоб це було про мене. Коли я розслабилась і видихнула, тоді все полетіло. Я насправді так кайфую зараз від цього, тому що е, я сама по собі дуже відповідальна людина. Я люблю дуже Себе, природу, своє оточення. Я люблю, коли мене оточує щось класне. Коли наша планета гине від пластику і від цього всього непотребу, мене це дуже засмучує. І я вирішила транслювати, чого я хотіла би. Я хочу, щоб світ це підтримував. І з часом назбиралось скільки людей, ну і їх дедалі більше і більше, які підтримують мою позицію.
Так.
І це для мене вау.
У нас сьогодні п'ять образів. Перші три образи, там читається така трохи військова тематика. Ну, ясно, що я не могла не надихнутися е, силою української жінки саме під час війни, тому що е, в нас дуже сильні, сильні дівчата були завжди, та й зараз е, так є. Я хотіла саме підкреслити поєднання оцього в українській жінці, цієї такої краси, природньої тендітності і готовності до рішучих дій і боротьби. Якщо буде така потреба, на жаль, вона є, тому ми використали також військову атрибутику. Окей, я зрозуміла про ідею Sustainable, я її повністю підтримую. Я вважаю, що ви можете дати своїм речам друге дихання, новому прочитанні. Є дуже багато крутих апсайкл брендів. А як ти вирішила об'єднати етніку, вплести етніку в цю ідею? Це якось пов'язано з початком війни, коли ти вирішила ідентифікувати себе як дизайнера? Чому саме етніка?
А, цьому посприяла війна насправді. Я, мене не було в Україні, я спостерігала за подіями, я виїхала до початку війни. Коли я приїхала сюди, я прониклась цим, цим болем, пропустила його крізь себе. Я кілька місяців взагалі не могла нічого робити абсолютно. Спочатку я думала, що тут реально страшно, я виїду звідси з дитиною, ну, заберу дитину і буду якось щось робити там.
Угу.
Але чим далі зараз, тим більше я розумію, що я однозначно не вийду звідси, я буду робити роботу тут, але на весь світ. І зараз, коли замовляють наші чокери з українським орнаментом в Америку, не знаю, чому Америка, але чомусь найбільше туди, вони наскільки захоплюються цим. Я обожнюю український стиль. І мене трохи навіть дратує, що люди нас наскільки зацькували, затюкали, і ми хочемо відповідати якимось там світовим стандартам, прибиваючи своє.
Останній образ у нас з військовими такими брюками карго і черевиками грубими. Черевики більші на декілька розмірів, і вони от такі гіпертрофована така мускулінність підкреслює, наскільки не жіночою справою займаються зараз більшість жінок і беруть на свої тендітні плечі дуже чоловічу роботу іноді. У нас еще вот этот кадр, и мы можем переодеваться.
<laughs> Такая серьезная, серьезная, потом.
Ти отримала просто величезну хвилю хейту за то, за те, що ти поплюжиш речі, які, власне, мають бути в музеї. Що ти хочеш сказати своє виправдання?
Я хочу сказати, це дуже для мене цікава тема, я обожнюю просто цю тему.
Так.
Спочатку я злякалась, тому що я не супербізнесмен, я не на такому ще рівні, щоб з легкістю там сприйняти таку інформацію. Для мене спочатку це було шоком і страхом. Але чим далі я заходжу, тим більше мені це подобається. Якщо я це транслюю, значить це звідкись пішло, і я вирішила просто спокійно показати свою позицію. І мене, власне, дратує, що оце ця позиція, чого вона захейтила, що вони мають зберігатись в музеях, а, поїдені міллю, або коли ми запустили флешмоб, власне, з хусткою, мені, я здивувалася, яка кількість людей почала надсилати мені хустки.
Так, так. Так. Угу.
Я транслювала це так, що ми візьмемо, ми будемо раді, якщо ви, у вас є хустки, тому що вони по-любому є в кожному селі, в кожної бабусі, поїдені міллю, вони не використовуються і вони нікому не треба.
Так.
Я е, сказала, що ви можете надіслати нам хустки, ми працюємо в такому такому-то напрямку, я буду рада надати їм друге життя. І також ми вам задекоруємо будь-яку вашу річ, в такому випадку ви отримаєте дизайнерський одяг для себе. І плюс ми е, продовжуємо життя ваших речей, які ви не використовуєте. Ми даємо змогу їм діяти, ну, бути в дії.
Угу.
А, був великий дуже фідбек, було багато людей, мені реально надіслали купу хусток, з якими ми ще досі працюємо. Це шерстяні хустки, які виготовлялись масово на заводах.
Так. Так.
Справа в тому, що є аудиторія людей, які говорять, що це автентика, вони просто сидять в тіктоці, їм аби когось захейтити, і я дуже рада, що є такі люди.
Павлопосадський плат. Так. Я, власне, хочу зараз трошки розібрати цю тему, е, чим відрізняються Автентичні речі від етнічних речей або речей там з історією, наприклад, то, вінтажних, так, правильно, дякую.
Вінтажних речей.
Тому що я, наприклад, розумію так само, що сукня вісімнадцятого сторіччя з домотканого полотна вишита вручну, коли вона ріжеться, крамсається і нашиваються її частини на якийсь жакет просто через хайп, це дійсно свавілля і знущання над річчю, яка має бути в музеї як приклад, як виглядала там сукня в такому-то регіоні, як вона оздоблювалася у там вісімнадцятому сторіччі там сукні Полтавщини, наприклад.
Звичайно.
Отже, в чому різниця отаких речей і речей, які там хусток, які ти використовуєш, або взагалі тих речей, які використовуєш ти?
Ну, ти, власне, власне, і сказала основні ознаки автентичних речей – це речі, які виготовлялись вручну.
Угу.
Це ручні стібки, їх всі можуть побачити, вони відрізняються від машинних стібків. Справа в тому, що вінтажні хустки, які використовую я, в ті часи так само були фабрики.
Так.
Я не використовую такі, і вони навряд чи зараз збереглись в людей, звичайно, просто вдома. Такі речі вже давно зібрані і зберігаються під, у відповідних умовах, тому що вони просто фізично не могли дожити. Я використовую хустки відносно не такі вже старі, яким по тридцять-сорок років, але вони були малюнки виткані, на, надруковані, тобто на фабриках.
Угу. Цей образ у нас такий більш динамічний, трошки вільніший і трошки осучаснений гольфами. Це зараз тренд, який поживе ще точно декілька сезонів.
Этот образ рассказывала еще года два назад или три.
Да. Не про образ, про ідею. Я казала, що я хотіла дуже втілити етніку в такому прочитанні е, сучасному і такому досить, ну, трохи жорсткому.
Угу.
Зараз. Э, жилет, я не знаю, может быть, будут белые ноги полностью.
Черный?
Смотри, я не знаю, я не могу решить. Есть черные брюки, є чорні штани. І є білі. І я хочу зробити або повністю, і білі будуть отакі казаки, або будуть повністю білі ноги, і цей, або будуть, ну, тільки черевики білі і чорні ці.
Да, можно.
Я не знаю. Давай спробуємо з білими ногами, а там подивимось, якщо не сподобається, поміняємо.
Давай.
Сонечко, знімай взуття і шорти. Взагалі все знімай. Отже, я хочу розповісти зараз трошки про твій дроп, точніше, щоб ти показала, як в тебе народилася така ідея. Вона, він такий трошки вечі-, вечірній. Ти хотіла його приурочити до чотирнадцятого лютого, потім Трошки передумала, вирішила не приурочувати, наскільки я знаю, а ну, просто, просто випустити дроп. Чому вирішила, по-перше, ну, передумала стосовно чотирнадцятого лютого, і я бачу з відмінностей, наприклад, якщо порівняти там твою попередню колекцію, то різдвяний дроп, оцей жакет і ця сорочка, вони такі трохи вечірні, назвемо так, якщо порівняти з попередньою колекцією. Дуже багато там декору з бісером, з камінчиками.
Власне, це перша колекція хустка, з якою я подалась в український стиль. З цією колекцією ми, я тільки її зробила, нам одразу запропонували участь у Stockholm Fashion Week.
Так.
Я представляла на Стокгольмському тижні моди Україну з цією колекцією. А, власне, по цій колекції мене всі, більшість і знає, <laughs> да, бо з нею, з неї все почалось.
Знаю, так.
Я постійно експериментую, тоді мені була цікава хустка, я її розібрала для себе повністю, від орнаменту до всього, до чого тільки можна було розібрати. А, можливо, далі я буду використовувати, але не знаю. Зараз мені цікаві українські орнаменти. Колекція «Різдвяний дроп», я скажу.
Різдвяний, так.
Да. Я хотіла вмістити в неї українські, основні українські символи. Там були колоски, хрестики, там була українська вишивка в загальному. Мені сказали, всі зробили колекції до Дня закоханих. Всі зробили, і мені треба, я спочатку повелась, опублікувала. Потім я думаю, ну стоп, я ненавиджу День закоханих через те, що ам, сердечки оці, це сильно замімімішно, я скажу так.
Окей, це не про тебе, так?
Це не про мене взагалі, да.
Окей.
Ну і плюс це в українській культурі ніяк ніде не пов'язано, да, не відображується.
Не відображено. Просто так классно эта татуировка. Ну, короче, я хотела очень ту жилетку, чтобы было видно татуировку. Це наш останній образ на сьогодні. Ми використали Sustainable Fashion бренд. Це колишній чоловічий жилет, який переробили і почаклували над ними українська дизайнерка. І тепер це такий жилет в етнічному стилі. І в нього дуже активні плечі. І я використала чоловічі штани. Мені хотілося також тут якось багато об'єму навколо. І підкреслити за рахунок такого великого об'єму тут і тут, підкреслити ще більше лінію талії. Тому у нас на талії такий достатньо широкий активний пасок для того, щоб оцей силует підкреслити пісочного годиннику. І в нас ще є п'ять хвилин, майже завершили. Я дуже задоволена.
Коли ти чуєш етнічний одяг в етнічному стилі, ти думаєш, ой, це на якийсь концерт, в театр там виступають бабусі.
Так.
Я не про це взагалі. Я дуже хочу, щоб молодь носила мої речі просто в сучасному світі, будь-де, і щоб це не прив'язувало ні до чого. Ось це моя позиція, і я до цього йду.
Так. Я тобі дуже дякую. Я тобі бажаю в цьому величезних успіхів.
Я тобі також дякую.
Мені дуже імпонує. По-перше, ну я вже сказала, повторюся, що мені дуже імпонує ідея, яку ти пропагуєш, щоб люди думали не тільки про те, щоб бути гарними, гарно виглядати, але й про те, щоб гарною була наша планета, щоб наші нащадки, власне, ще мали якийсь дім, і про те, що ми можемо вдихнути друге дихання абсолютно простим, банальним речам, тому що якщо взяти той е, жакет, який ти береш за основу, з якого ти дійсно створюєш шедевр, це, власне, ідея апсайклінгу.
А можна, я тебе вибачу, я просто зараз мене забирають фоткатись, я хочу, щоб ти обрала, що тобі найбільше подобається, і подарувати тобі щось з своїх речей.
А.
Я просто не люблю це робити сама, бо, типу, може тобі не сподобається. Приміряй, будь ласка.
Ні, я в, ні, я в тебе куплю.
Ні, ну Настя, будь ласка, я просто хочу, я люблю дарувати подарунки класним стилі.
Ти ж знущаєшся?
Ні, серйозно, да. Мені дуже приємно, чесно, знайомитися з тобою і приємно, що ти...
Мені теж, але я хочу підтримати. Е, дивись.
Окей, підтримаєш колись іншим разом. Зараз я тобі роблю подарунок.
Ні, ми просто вирішимо, як я тебе тоді віддячу.
Ну, та мені не треба відда...
Ми знімемо якийсь класний... Давай так, я для тебе стилізую зйомку. Ні, дивись, я не хочу паразитувати на, на тому, що ти талановита, а я з тобою знайома.
Ні. Це, ну це не то, ні.
<laughs> Це саме так і буде.
Я чесно... Так.
Якщо я просто заберу твою річ, то я буду...
Я просто можу відправити тобі поштою мовчки, але я не люблю так, щоб тобі не підійшло.
Добре, добре.
Будь ласка, да, це просто буде від мене подарунок.
Я знаю, що я хочу.
Супер тобі.